Цьогоріч новорічних святкувань у Житомирі не буде. Ялинку також не прикрашатимуть, але дітей привітають, говорять в управлінні культури. Тому було закуплено солодких подарунків на суму понад один мільйон гривень.
Для, для всіх дітей, які ходять у садочки, для всіх дітей, які навчаються в загальноосвітніх закладах Житомирської територіальної громади, в приватних школах, також незахищена верста дітей. У нас загалом двадцять одна тисяча, зараз я вам скажу точно, двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто два подарунки.
Також було затверджено графік, як працюватиме резиденція Святого Миколая в умовах воєнного стану.
Привітання дітей будуть організовані з третього грудня двадцять другого року по п'яте січня двадцять третього року. В рамках привітань планується робота майстерні Святого Миколая на базі структурного підрозділу Дім української культури комунального закладу Палац культури міської ради, а саме шостого, дев'ятнадцятого, двадцять третього грудня двадцять другого року та п'ятого січня двадцять третього року. Робота резиденції Святого Миколая на території комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради з третього по двадцять п'яте грудня, лише у вихідні дні, субота та неділя з дванадцятої до шістнадцятої години.
Щоб потрапити до резиденції Святого Миколая, реєструватися не потрібно. Локація буде розташована у міському парку ближче до підвісного мосту. Але в управлінні культури міської ради планують заходи для дітей, на які потрібен попередній запис.
шостого, дев'ятнадцятого, двадцять третього грудня та п'ятого січня це буде майстерня Святого Миколая в Домі української культури, на яку потрібно заздалегідь реєструватися. Там не лише майстер-класи буде, там квесторія буде, там інтерактив від наших працівників по типу, як зазвичай робить, робилось в звичайний мирний час. Ну і найважливіше, ми підготували таку казку. Це інсталяція, фотозона, на якій вони, діти зможуть потім сфотографуватися. Ну і безум-, безумовно, до двадцять третього грудня це зі Святим Миколаєм, а двадцять третього грудня та п'ятого січня вже з Санта-Клаусом.
Зокрема, на засіданні виконавчого комітету міської ради розглянули питання визначення герба міста, автором якого є художник Василь Кондратюк. Міський голова каже, авторство необхідно затвердити, адже з'являються ті, хто присвоює собі чужі заслуги.
Декілька місяців назад там російські пабліки активно почали просувати іншого автора, Бірюкова, mm-hmm. російського автора, але це фактично ми повертаємося до того рішення, яке було прийнято, і фактично герб Житомира був розроблений житомирянином. Дякую вам. Ви багато років служите Житомиру. Дякую.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.